В Україні зміниться тривалість виплат допомоги по безробіттю. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. Наразі громадянин може отримувати допомогу по безробіттю 360 календарних днів протягом 2 років. Та для окремих категорій громадян виплати нараховуються 180 календарних днів. Коли ж законопроект набуде чинності, тривалість держдопомоги визначатиметься залежно від страхового стажу.
До 3 років – 180 календарних днів, від 3 до 6 років – 210 календарних днів, від 6 до 12 років – 240 календарних днів, від 12 до 18 років – 270 календарних днів, від 18 до 24 років – 300 календарних днів, від 24 до 30 років – 330 календарних днів, понад 30 років – 360 календарних днів.
Крім того, тривалість виплат допомоги по безробіттю може скоротитися до 90 днів, якщо людина звільнилася з попереднього місця роботи за власним бажанням та без поважних причин. Або якщо громадянин має якесь винагородження за свою діяльність в період отримання держдопомоги. До того ж, у законопроекті ще йдеться про те, що розмір допомоги по безробіттю визначатиметься у відсотках до середнього доходу на попередньому місці роботи.
До 3 років – 50%, від 3 до 6 років – 55%, від 6 до 12 років – 60%, від 12 до 18 років – 65%, від 18 до 24 років – 70%, від 24 до 30 років – 75%, понад 30 років – 80%.
Спершу людина отримуватиме повну виплату допомоги по безробіттю, а вже згодом її розмір буде зменшений. Тобто, чим більше часу людина не працевлаштується, тим менше грошей вона отримуватиме від держави. Яна Щетиніна та Олександр Уваров, Харьковские известия.